Перевір свій тиск. З наступного понеділка розпочнеться тиждень попередження гіпертензії. Медики певні, завдяки масовим акціям вдається попередити інфаркти, різні форми гіпертонічної хвороби та навіть зменшити смертність. Таку акцію вперше провели тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Тоді виявили тридцять п'ять тисяч осіб, які не знали, що мають підвищений тиск.
Пані Марія приїхала із Дрогобича, там працює в управлінні освіти. Робота ніби без фізичних навантажень, проте жінка уже десяток років має вищий за норму артеріальний тиск.
Я перехворіла жовтухою, тоді чомусь підняв, головна біль була, піднявся тиск і теж тоді направили до Львова. Було обстеження, але тоді теж нічого не сказали, так, від чого то такий тиск. І відтоді вже потроха-потроха, а тепер дуже часто гіпертонічні кризи.
Гіпертонією вважають підвищення артеріального тиску вище позначки сто сорок на дев'яносто міліметрів ртутного стовпчика. Статистика постійно погіршується. Медицина пропонує лише один спосіб запобігання цій хворобі – ранню діагностику за допомогою самоконтролю.
Небагато знають, що у нього підвищений тиск. Ті, що навіть знають, не лікуються. А, на жаль, буває таке, що і лікується, не так просто підібрати лікування, і часто в людей не вистачає терпіння витримати то період, коли підбору лікування він може бути тривалий, і місяці, і до півроку.
Уже з наступного тижня і до двадцять четвертого травня в усіх аптеках, амбулаторіях та поліклініках львів'яни зможуть безкоштовно перевірити свій тиск.
Там буде сестричка, сестри, люди, які вміють поміряти в першу чергу артеріальний тиск, можуть проконсультувати, як поміряти цей тиск вдома, але лікування призначати не будуть. Лікування має призначити лікар, обстежити більш детально, провірити повністю і тоді вже визначати лікування, якщо воно потрібне. Якщо воно не потрібне, воно не потрібне. Але все одно, от ті, хто перший раз виявив в житті, що в нього підвищений тиск, ну я просто просив, що прийдіть далі в наступному до лікаря.
сто сорок на вісімдесят – це допустимий тиск, але вже і при такому варто приймати ліки. Коли ж вищі, лікарі переконують, люди просто адаптувалися до гіпертензії, а це може призвести уже до складніших наслідків. Ірина Качмарик, Назар Піх. Новини.